Ольшанський у Криму росіяни розбирають на брухт та навряд чи повернуть Україні. Про це спецкору заявив колишній командир десантного корабля Дмитро Коваленко. Сьогодні рівно рік, як росіяни штурмом захопили візитівку українського флоту, і саме тоді нового змісту набула композиція «Воїни світла», яку екіпаж В Д К експромтом заспівав прямісінько на палубі. Повторювати хіт, що їх прославив, моряки відмовляються. Кажуть, і час, і настрій нині не ті. Натомість показали нашій Валентині Мудрик свою реліквію, що змогли вивезти із Криму.
У порту в Очакові більшість моряків з Ольшанського тепер зведені в стрілецький підрозділ. Тут несуть службу на блокпостах, але з думками про нього.
Забути службу на Ольшанську неможливо. Такий корабель. Він якийсь добродушний, він не наказував, він витягував з самих таких ситуацій, в яких вже казалось, все, зараз буде біда.
Кожен день, коли йду на службу, ну, немає корабля, ну, таке сумно, просто сумно.
На палубі іншого корабля вони розгортають свою кримську реліквію
Це прапор, який я особисто знімав з Ольшанського.
та співають гімн. Ці ольшанці рік тому вистояли місяць протистояння з росіянами. На озері Донузлав їх блокували затопленими кораблями. Наших не видно через туман, але чути з берега. Цього ранку, згадує кермовий, вони раділи, бо корабель зрушив із місця.
Тогда такой адреналин был, какое-то переживание, туман и ночной покров помог нам перейти на новую точку.
Прорватися не вдається, але екіпаж не здається і співає експромтом.
До мене прийшов стар- старший помічник, от, і товарищ командир, у нас бунт.
Грала музика на кораблі, нова пісня, всі почули, всім сподобалась пісня. Я тоді сказав: хлопці, давайте заспіваємо.
Потім говорю, все, емоції виплеснули, да, а тепер на бойові пости.
Що вернуть корабль, ми повторимо цей момент. Я навіть знайду свою бітку. <laughs>
Увечері того ж дня група псковського спецназу бере їх штурмом. шістдесят вісім вірних присязі моряків із ста семи членів екіпажу покидають корабель зі сльозами. Остання команда від командира була вивести корабель із ладу.
Останній раз піднімається прапор і гімн. І співали дуже багато кого, і сльози на очах були. Дуже було тяжко від того, що таке безвиходь. Я подивився на цих людей, які туди позаходили, повноправними хазяями, вони себе якось так почувствували. З таким надмінним відношенням.
На взятому Ольшанському окупанти жодного разу в море не вийшли, тож моряки впевнені, корабель пустили на брухт.
Болить, болить, але ж ну, треба бути і реалістом трошки. До тих пір той корабель не можуть окупанти експлуатувати. Ну, знаю, що його розібрали. Відновити буде дуже важко.
Відновити його можна тільки з допомогою Польщі, де він був побудований.
Повертатися до Криму, де служив дев'ятнадцять років, командир не хоче, ольшанці теж. Пояснюють, там їх зрадили, тут дихається легше. Та всім екіпажем вони рвуться на схід боротися за Україну, навіть із корабельними шевронами.
Ми побіжимо туди, ми, ми не підемо екіпажем, одним колективом і будемо захищати.
Ідемо всі разом, всім екіпажем.
Валентина Мудрик, Роман Сукач, Сергій Григорчук, СПЕЦКОР два плюс два.